Така неймовірна краса, а там є ще вуличок на цій сосні. Є тут в цьому лісі. Трошки вибачаюсь за те, що захекався. Трошки треба було пройти. Да й нелегко йти. Ну то таке. Такий лісок. Дуже гарно нині в лісі. Просто як в казці. Хе. Ти що? Аж не віриться. А вон мій вулик. Трошки може буде щось десь труситься. Руки туди-сюди, бо скользковато йти. Так, що у нас тут? А тут у нас теж, якщо видно, а там таке біленьке, є іній. Такий красавчик. Такий сонячний день сьогодні. Зранку було мінус 21 на градуснику. Може в когось якось по-другому, але в мене було так. Я може вставочку зроблю. От такий морозко, місяці містами перепутались. Того місяця було тепло, цього мінус 20. Отаке. Хочу пройтись, подивитися, де є іній на льотках. Отак як тут, отак як придивитися, не знаю, чи буде видно, там є іній на льотку. Це означає, що бджоли живі. Отак. Отаке. Буду йти далі. Ну, але якщо льоток буде знизу, не факт, що там буде іній. Ну це таке, це буду показувати, розказувати. Гляньте, яка краса. Отак, забарилась зима. Гляньте. Це капець. Ось такі стежинки. Трохи повисло. Ну нічого. Гляньте. Ну це капець. Отаке навкруги. Ну ось такий вуличок. Поки до нього дошкандибав. На нього дуже добре гріє сонце. Якби може там і був би іній, то його нині нема. Отак. Зараз сонце дуже гріє, вон сосулька висить. Зараз десь на вулиці он капає, зараз покажу. Вон. Там капає помалу. Кап, кап. Уже навіть якби я і успів, воно вже розтало. Ну, на жаль, так. Чого страшного, ніхто його тут не трогає. Він тут трошки в мене на сонці в ранішні часи, а потім ліс оцей закриває.
Так я піду далі. Бог я знає, живі, не живі. Дуже важка дорога до цього вулика. Тут цей ожиняк, малиняк. Малиняк ще куди б не йшло, а ожина. Ось вона всюди, всю дорогу, з кілометр. Треба йти, корчами лізти. Це я вже так, щоб відео дуже довге не було. Ось цей вулик. Оба. Ну долізти сюди по цих корчах. Це щось. Ось таке. Що тут у нас? Тут у нас номер. Льоток внизу. Сонце світить. Вулик цілий, ніхто його не шкрябав, хоча його пару років тому там було добре подовбане. Не зрозуміло. Інію нема, бо коли знизу інію і не буде. Він через другі щілини виходить. Але так, коротше, якось так. Наче все добре. Піду далі. Ото що тільки ота висить, виколупано, мабуть, щось витягувало все-таки. А то, що я конопатив, шнурочок. Тряпчина. Отаке. Добре, піду далі. Який ліс. Щас сніг осиплеться і не буде видно цієї краси. Будуть звичайні корчі. Що? А мурашки лісові вже ожили. Хоч і був сьогодні великий мороз і сніг. Ось доходжу до ще одного. Такий вуличок. Сніг вже впадає. Тут якісь сліди хтось був ходив. Бог я знає, хто тут ходив. От таке. А тут теж не видно. Непонятно, живі, не живі. Прийшов в одне своє улюблене болото. Тут уже ну такі гарні місця, що просто словами не передать. Сніг з дерев уже падає, температура піднялась. Але все рівно ось отаке. Так гарно воно все виглядає. Хтось походив повністю, майже де вулики. Ось одна колода, зараз я зайду спереду. <clears throat> Отаке. Тут в основному верес. Це все верес, вересовище, поляни. Отаке. Ось такий тут вуличок. Зараз я трошечки зайду.
Отака. Тоже вже сосульки висять, вже розтає. Вон знизу опять щось намостирило гніздо. Його не було стопудово. Вон воно знизу. О, там. Хтось наклав гніздо, його не було в цю пору. Цікаво, хто його ложить. Ось така. Такий вуличок. Такий край болота. Вересові угіддя тут. Я оце подумав до снігу, до того, як випадав. Думав, зараз, якщо снігу не нападає, якийсь дурачок запалить, і все, воно почне горіти. Воно і так ще не повостанавлювалось ніде нічого. Але слава Богу, сніжок випав. Ось такі, це все вересовище. Тут, звісно, воно все горіло. Через що він такий, цей ліс. Ось видно по березі чорна. І сосна залишки чорного. Такі. Але тут всюди верес. Верес, ягодничок. Ну, ягодничок то таке. От вересок то да. Такі дуже гарні місця. Тут в мене такий є худесенький вулик. Така в мене була заготовка, такого і зробив. А нічого, живуть. Я то, звісно, стараюсь такі не показувати, але немає нічого страшного. Стінка тоненька. Отам аж з льотка сосулька висить. Значить, все в них добре. Подивитися, чи слідів нема, та зараз і не видно. На ніч падало. Вон висить сосулька. Таке. Буде видно. Живі, не живі. Побачимо, ще рано за це думати. Дошкандибав до ще одного вулика. Тут такі красоти, що це просто капець. Він уже тут дуже давно стоїть. Тут така була гарна дорога, але прогорали лінію, не можна йти. Отакі. Така тут краса. Цей вулик ще з початку мого оце пасічникування. Отут, на цьому дубі. Дуб був обрізаний, це не я його обрізав, такий кастрирований. Я тут, звісно, максимально незручно дивитися, він високо. Драбина майже не достає. Такі. Дубок такий товстенький. Така краса. Ось такий вуличок. До нього нічого не приходить.
Отакий він тут помазаний, мурашник, весь час мурашки лізуть. І от такий вулик. Виглядає наче невеликий, але шиферина метр 70 і він десь метр 50. Такий метр 50, да десь на 40. Саме нормально. Невеликий, не малий. Ще один дуже такий гарний вуличок. Тоже з перших. Так само незручно дивитися. Але самі толкові. Тут поряд ще один дуб, можна було ще одного витягнути, але там дуже високо. Або дуже низько, або дуже високо. Дуже низько не хочеться, будуть лізти, а дуже високо дуже незручно. Ось такі. Тут теж шиферинка, бачу, з'їхала трошки в ліву сторону. Майже не накриває, вона не накриває. Отаке. Оце дивишся, вон там у пасічнику канді, шманді, медок, лишня волога, розплоду рамки витягують туди-сюди. А тут ходиш, просто дивишся, чи ніякий паразит дирку не вигриз. І все. Таке вже трошки важче стало йти. Сніг починає сідати, вже не пухкий. Вже з дерев трохи осипався, вітерець почав дуть. Ну, таке. Такі движення. <clears throat> Такий тут вуличок. Красавчик. Цілехенький. Все добре. Мальовниче місце. Отаке. Одні з крайніх вуликів отут. Ну тут затилком стоїть. Отут то льоток дуже в інії. Це 100%. Його, мабуть, звідси буде видно. Сонце може засвітить. Опана, а це хто такий? Що це таке тут? Непонятно. Тут, короче, і не є. Ну, бо сонце тут світить в спину їм. Так, а тут що? Такий теж вуличок гарний. Тої зими. Тут куниця бастувала, вітер уже збиває сніг. Отаке. Ну тут непонятно. Тут якщо і щілина є зверху, то якщо що, то тудою волога виходить. Тут льоток внизу. Отаке.